Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і Орел». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Якось вранці кротик прокинувся від гучного звуку. Кап, кап, кап. Стукало десь поруч. Раптом зверху впала велика крапля води, і тоді ще одна, і ще. Ой, звідки тече вода? І як мокро в нірці! Вигукнув кротик. Він побіг до комори, хутенько повернувся і приніс звідти різні слоїки і горщики. Поставив їх на підлогу, і всі вони одразу ж наповнилися водою. Отакої. Хтось влаштував у моїй норці дощик. І раптом гуп, двері відчинилися, і звідти полила вода. Вона підхопила кротика разом із ліжком і винесла з нірки назовні. «Де це я?» – сказав кротик. Він роззирнувся і не впізнав знайомі місця, бо навколо була вода. Отакої, оце так дощик, тепер усюди ріка. Такого іще не було. Цікаво. Більше кротик нічого подумати не встиг, бо шубовсь, його раптом змила найбільша хвиля. Вода несла кротика вперед. Раптом він побачив попереду дерево. Спробую схопитися за гілку. О, хух, вийшло, промуркотів кротик. Але відпочити на дереві він не встиг. Поруч почувся крик. Рятуйте, тону! Ой, заєць тоне, захвилювався кротик. Він негайно кинувся рятувати бідолагу. Гей, зайцю, тримайся! Крикнув кротик. Він допоміг другу вибратися із води і сісти на гілку. От тепер можна і перепочити. Як ти, зайцю? Ледь, ледь не потонув, адже я не вмію плавати. Дякую, кротику, відповів друг. Будь ласка, зачекаємо доки тут, сказав кротик, а тоді щось вигадаємо. Кротик і заєць почали разом чекати, доки нарешті скінчиться дощик. Вдвох сидіти на дереві веселіше, і час швидше минає. Незабаром хмаринки розійшлися, але води все одно було багато. Тут кротик знову почув крики. Дивись, зайцю, там пливе гніздо, а в ньому пташеня. Воно може потонути, крикнув кротик.
Він одразу ж стрибнув у воду і поплив до гнізда. Там сиділо пташенятко і голосно плакало. Гніздечко було велике, кротик заліз туди і спробував пливти. У воді йому вдалося впіймати ложку. Ух ти, немов у човнику, а з ложки вийде чудове весло. Тепер мушу знайти батьків пташеняти, вирішив кротик. Він узявся за ложку, і гніздечко човник поплили далі. Пропливаючи повз двох курок, кротик запитав: «Чи не загубилося ваше пташеня? Це не ваш малюк?» Курки голосно закудахтали. «Де ти бачив таких курчат? Ні, він не наш». Виявилося, що ніхто не знав матусю й татуся пташеняти. Навіть голуби не схотіли взяти малюка. «Чим нам його годувати?» – запитали вони. І тут кротик вигукнув: «Ой, я геть забув, пташеня потрібно погодувати, а тоді продовжимо шукати його маму і тата». Попереду показалися дахи хаток. В хатинці, напевне, знайдеться щось поїсти. Кротик спрямував човник прямо до хатинки з рожевим дахом, яка була зовсім поруч. Кімната на першому поверсі була затопленою водою, але посередині стояв столик, на якому було багато речей, у тому числі кошик з яйцями. «Ух ти! З цього можна приготувати щось поїсти!» – зрадів кротик. Він пересадив на стіл пташеня і сам туди забрався. На столику знайшлися свічка і пательня. Кротик взяв пательню, запалив свічку і підсмажив яйце. «Яєшня готова», – сказав він. Пташеняті частування сподобалося. Виявилося, що кротик непоганий кухар. Раптом десь поруч почувся шум. У вікно дивився великий чорний кіт. «Що тобі тут потрібно?» – обурився кротик. «Я теж хочу пообідати. Зараз упіймаю пташеня і з'їм», – відповів кіт. «Дзуньки», – сказав кротик. Він схопив пташеня і заскочив на перевернуту табуретку. «Мяу, зараз добряче пообідаю», – крикнув кіт і приготувався до стрибка. Він розпушив хвіст, виставив гострі пазурі і стрибнув з вікна на столик. Геп! Хижак потрапив прямо до кошика з яйцями. Ах, іще б трошки, іще б трошки, ах, не встиг, розсердився кіт, проводжаючи поглядом кротика, що плив геть.
Хох, пощастило, а то я вже було злякався. Добре, що ми вже далеко, а пливти на табуретці навіть зручніше, ніж у гнізді. Кротик плив далі. Раптом попереду показалася конура. На даху сиділо цуценя на ланцюгу і гірко плакало. Кротик вигукнув: «Бідолаха, навіть попливти не може». Кротик разом із пташеням допливли до конури, перебралися на дах і відкріпили ланцюг. «Так краще», – сказав кротик. Цуценя замахало хвостиком і загавкало.
Дякую тобі, кротику.
Саме тут повз них проплив стіл, на якому лежало багато смаколиків. Цуценя негайно стрибнуло у воду. «Агов, ти куди?» – запитав кротик. Але цуценя вже забралося на стіл і почало кидати кротику шматки ковбаси та інші ласощі.
Тримай!
Незабаром стіл із цуценям лишився десь позаду, а кротик із пташеням плили далі на даху конури. До вечора конуру винесло до острівця. Втомлений кротик витяг її на берег. «Час спати, а завтра щось вигадаємо», – сказав кротик і заснув. Рано вранці на дах конури всілася пташка. «Цвінь, цвінь, сонечко вже зійшло», – проспівала вона. Кротик прокинувся, визирнув назовні і роззирнувся. «Доброго ранку», – сказав він пташці. За ніч вода схлинула, і річка повернулася у свої береги. А острівець, на якому стояла конура кротика і пташеняти, насправді виявився пагорбом на краю містечка. Пташеня іще спало, і кротик вирішив дістати їжу. Він спустився з пагорба і пішов до містечка. На вулиці він побачив матусю з візком. «Ух ти, ось що мені потрібно!» – вигукнув кротик. «Скажіть, а де можна придбати такий візок?» – запитав він. «Подивись в крамниці іграшок», – посміхнулася матуся. Кротик поквапився в крамницю, двері були відчинені, і продавець весело гукнув.
Заходьте, вибирайте, сьогодні день подарунків.
З крамниці кротик повернувся вельми задоволений. Він приніс пляшку з соскою і багато-багато інших речей. Кротик тепер завжди був зайнятий дуже важливими справами. «Ох, як же важко бути нянькою!» – зітхав він. Щодня кротик готував пташеняті їжу, годував його з пляшечки, прав пелюшки, гойдав візочка, співав малюку пісні на ніч, і пташеня росло просто на очах. Якось кротик помітив, що візок став пташеняті замалий, і годувати його стало дуже незручно.
Так далі не буде. Я ледь дістаю до дзьоба пташеняти. О, знаю! Вигукнув він і кудись побіг. Кротик швидко повернувся і приніс драбину. Тепер можна годувати пташеня, стоячи на драбині, радів кротик. Пташеня росло собі далі. Якось прилетіли пташки-сестрички і сказали кротику: Твій приятель мусить літати, як ми, як всі птахи. Навчи його. Пташки полетіли геть, а кротик став міркувати, чим допомогти пташеняті. Що б таке зробити? Як навчити пташеня літати? О, знаю! От тільки штовхну візок, і ти полетиш. Він посунув візок із пташеням, і той покотився вниз пагорбом до самісінького урвища. Ой, візок доїхав до краю, перевернувся і впав з високого урвища. З нього вилетіли подушки, пелюшки, соска і пташеня. Кротик злякався і голосно закричав: «Махай крилами! Скоріше! Скоріше махай крилами!» Земля наближалася, пташеня замахало крилами і м'яко приземлилося. Ура! Бачили, як він летить? Це ж справжнісінький орел! Кричав кротик, стрибав і плескав у долоні. Ура! Ура! Раділи пташки-сестрички. Того дня орел ще кілька разів пробував літати. Задоволений кротик дивився на орла в небі. Він махав йому лапкою і кричав: «Молодець, орле! От було б чудово, якби і я мав крила. Я б також навчився літати. Може, я літав би не так само швидко, як орел. Але все ж таки, мріяв кротик. Раптом пролунав якийсь гучний звук. Ой, що це? Захвилювався кротик. Він обернувся і побачив мисливця з собакою. Мисливець дістав рушницю і прицілився. Ні, заберіть рушницю, не стріляйте в орла. Проте мисливець, здавалося, не чув. Тоді кротик стрибнув прямо на дуло рушниці, і орел встиг улетіти високо.
Яка кумедна тваринка. Подарую його своєму сину на день народження. Ото він зрадіє.
Мисливець поклав кротика в торбу, приніс додому і віддав хлопцю. Він розказав, як кротик у нього опинився. Вислухавши розповідь батька, хлопчик запропонував: «А зробимо будиночок для кротика з порожнього акваріума». Так кротик опинився у мисливця. Хлопчик його не ображав. Він поставив у акваріумі іграшковий стільчик і годував кротика листочками салату і морквою.
Не найсмачніша їжа, але краще, ніж нічого. Ех, скоріше потекти, казав собі кротик. Він не знав, що допомога вже близько. Орел швидко знайшов хатинку мисливця. Дзинь! Розбив він вікно своїм великим дзьобом. Осколки скла полетіли в різні боки. Хлопчик злякався і кинувся геть з кімнати з криком: «Татко, я боюся!» Орел підлетів до акваріума, кротик радісно застрибав і сказав: «Ура! Хутчіше летимо звідси!» Орел допоміг кротику вибратися з акваріума, взяв приятеля у свої лапи і полетів. Вилетівши з вікна, друзі почули голосне гавкання.
Гав! Гав!
Це загавкав пес мисливця. Він, як завжди, охороняв хату у дворі.
Гав! Гав!
Покликав собака господаря. Мисливець схопив рушницю.
Добре, що рушниця завжди у мене під рукою,
сказав він. Мисливець визирнув у вікно, побачив у небі орла і прицілився.
Тепер ти від мене не улетиш,
сказав мисливець і вистрілив. Бабах! Прогриміло в повітрі. Мисливець влучив у ціль. Орел перевернувся в повітрі і каменем впав вниз. Кротик підбіг до орла, який лежав і не ворушився. Ах, бідолашний орел, мушу знайти лікаря. Він вискочив на дорогу, що вела до міста. По ній квапилися різноманітні автомобілі. Один із них виявився автомобілем швидкої допомоги. Кротик закричав: «Рятуйте орла! У нього вистрілив мисливець!» З машини визирнув лікар і сказав кротику:
«Сідай поруч, показуватимеш дорогу».
Кротик стрибнув у кабіну швидкої допомоги, і машина поїхала до лісу. Біля лісу швидка допомога зупинилася. Лікар сказав:
«Далі ми підемо пішки».
З машини вийшов лікар, за ним два санітари з ношами і кротик, який біг попереду. Лікар оглянув пораненого орла. Тоді санітари поклали хворого на ноші, віднесли до швидкої допомоги і повезли до лікарні. В лабораторії лікар зробив знімок крила і наказав:
«Робитимемо операцію. Підготуйте операційну палату».
Коли все було готово, в операційну принесли орла. Лікарі й медсестри зачинили двері, і кротик лишився один. Він сів на сходинки і засумував. Бідолашний орел. Ех, нехай лікар скоріше тебе вилікує.
Довго лікарі не виходили з операційної. Але нарешті медсестра відчинила двері і сказала кротику: «Операція пройшла успішно. Наразі хворий почувається добре. Він щойно прокинувся. Ти можеш його побачити. Тільки орлу поки не можна нічого їсти. Якщо хочеш щось подарувати, просто принеси квітку». «Ура!» – вигукнув кротик. Він зірвав найкрасивішу квітку і швидко побіг за медсестрою. «Як ти почуваєшся? Я приніс тобі подарунок», – сказав кротик орлу. Орел зрадів і одразу ж проковтнув квітку. «Якщо хворий має добрий апетит, він скоро видужає», – сказала медсестра. Довго в палаті лишатися не можна було. Кротик вийшов із лікарні і сів на ослінчик. Сонечко зникло і стало темно. Кротик знову засумував. А що як орел ніколи не видужає і ніколи більше не полетить, зітхав він. І от настав день, коли до палати увійшов лікар і сказав орлу:
Ну, час знімати гіпс.
Він дістав інструменти. Чик, чик, чик. Готово.
Але зняти гіпс – це не все. Щоб ти знову полетів, потрібна лікувальна зарядка,
продовжив лікар. До палати увійшла нова медсестра. То була жвава тітонька з валізкою в руках. Вона посадила орла на стілець і відкрила свою валізку. У валізці були крила. Медсестра надягла їх і полетіла по кімнаті, а тоді сказала: «Тепер спробуй сам». Орел підняв крила, змахнув ними і полетів. Тоді до палати зайшли три лікарі і подивилися, як літає орел.
З крилом все гаразд. Орел одужав,
зробили висновки лікарі. Медсестра відчинила вікно, і орел вилетів на волю. У дворі сидів сумний кротик, і раптом він побачив великого птаха. Широко розмахуючи крилами, той летів просто до нього. «Ох, якби тільки орел був здоровий і так само літав по небу», – промовив кротик. Орел підлетів до кротика і обійняв його.
«Вітаю, кротику, бачиш, я знову літаю».
Орел взяв кротика в лапи і піднявся в повітря. Лікарня лишилася далеко внизу, як інші будинки, парки, дороги. З висоти пташиного польоту місто здавалося дуже гарним.
От показалася велика труба. Орел підлетів до неї і сів. Куди тепер полетимо? Запитав кротик. Він не часто бував у місті, а так високо ще ніколи й не підіймався. Кротик пригадав рідний ліс, рідну нірку.
Полетимо туди, де високі гори,
відповів орел. Дивись, там на даху під парасольками літня кав'ярня. Летимо спочатку туди, запропонував кротик. Орел піднявся в повітря і полетів до смугастих парасольок. У кав'ярні кротик і орел замовили дві склянки лимонаду. Офіціант підійшов і скоро повернувся з тацею і склянками. Тоді він простягнув папірець і сказав:
«Ваш рахунок, будь ласка».
О, рахунок? А ми не маємо грошей. Ой, що ж робити? Засмутився кротик.
І раптом орел простягнув офіціанту своє велике і гарне перо. Дуже незвично, але мені подобається»,
відповів офіціант. Друзі попрощалися і піднялися у повітря. Офіціант прикріпив орлине перо на голові і одразу ж став схожим на індіанця. Він посміхнувся, помахав рукою кротику й орлу і крикнув:
«До побачення! Прилітайте до нас іще!»
Орел і кротик полетіли далі. Вони летіли дуже високо, вище за хмар. Гори були зовсім поруч. Кротик дивувався. Гори такі гарні. Виберімо найкраще місце для нашої нової хатиночки.
Тоді я летітиму не так швидко, щоб ми могли добре все роздивитися,
відповів орел. Вони ще деякий час політали, а тоді орел сказав:
«Кротику, дивись, яка гарна печера».
Друзі сіли на рівну місцинку поруч із печерою. Кротик роззирнувся і сказав: «Якось тут високо і трохи моторошно. Хоча, якщо вирити нірку...» І кротик взявся до роботи, почав копати. Та як він не старався, нічого зробити не зміг. Гори не лише високі, а й дуже тверді. Навіть квіточки там майже не ростуть. А вже для нірок місця геть не годиться. Кротик засумував і навіть заплакав. Ох, не можу я тут жити, а орлу, мабуть, в моїх нірках погано. Що робити? Що? Орел відповів:
Не сумуйте так, кротику, я дещо придумав.
І полетів геть.
Кротику було цікаво, що ж замислив орел. Він чекав друга і гадав. Що принесе орел? Скоріше б він повернувся. Нарешті орел прилетів, а в лапах у нього була якась валізка. Тримай, кротику, це мій подарунок для тебе, сказав орел і відкрив валізку. А там лежали крила, схожі на ті, що були у медсестри в лікарні. Їх можна було надягти і полетіти, тільки були вони маленькі, саме для кротика. Ух ти, дякую тобі, орле! Невже я теж зможу літати? Кротик надягнув крила, трохи ними помахав, підійшов до краю урвища. Не бійся, кротику, ти ж сам мене колись так навчав, сказав орел. Кротик змахнув крилами і майже як птах полетів у повітрі, а тоді м'яко приземлився. Він був дуже радий. Як добре літати, але ще краще опинитися на землі, сказав задоволений кротик. Кротик так радів, що не помітив, що в кущах сховалася хитра лисиця, мисливиця з пухнастим хвостом. А вона ж може бути небезпечнішою за мисливця з рушницею. Лисичка вистрибнула з кущів, схопила кротика. Ой! Тільки й устиг крикнути бідолаха. Одразу ж на лисицю накинувся сердитий орел. Негайно відпусти кротика. Орел почав кружляти над лисицею, лякаючи її. Лисиця випустила кротика і крикнула. Ах, лишилася я без обіду. Орел вирішив провчити хитру лисицю, схопив її і кинув вниз. Знатимеш, як ображати кротика і інших звірів. Забирайся далеко і не повертайся. Голодна і перелякана лисиця вирішила бігти в інший ліс. Ох, щось мені тут геть не щастить, ображено сказала вона. Усі небезпеки позаду, друзі нарешті знову разом. Я, мабуть, повернусь до своєї нірки, сказав кротик. Але ти прилітай до мене щодня, будемо разом гратися і літати. І тут високо в небі показався великий гарний птах. Орел довго дивився на нього, а тоді сказав кротику: Дивись, кротику, це ж орел. Хочу з ним познайомитися. Він здійнявся в повітря і полетів до іншого птаха. Кротик лишився один. Йому стало сумно. Раптом в орла з'явився новий друг? Чи, може, це його брат або сестра?
Та незабаром кротик зрозумів, що орел знайшов собі подругу. Он воно що. Орел зустрів орлицю. Орел тепер має родину. Він геть про мене забув. Мабуть, звив собі гніздечко високо в горах, а я тут сиджу один. Сумую, плакав кротик. Йому було дуже сумно і самотньо. Так, орел був дуже зайнятий. Разом з орлицею вони довго вили гніздечко, а тепер готувалися стати батьками. Дивись, орле, от-от мусять вилупитися маленькі пташенята. Ми скоро будемо матусею й татусем, раділа орлиця. А кротик геть засумував. Сидів він біля своєї нірки і плакав. І якось кротик почув, як хтось його покликав.
Вітаю, кротику!
То був орел. Як же зрадів кротик, побачивши свого старого друга.
Я так скучив, але я мав дуже важливі справи. А зараз подивись вгору,
сказав орел. Кротик підняв голову і побачив гніздо, орлицю і трьох пташенят. Та це ж діти орла! Вигукнув він. Ух ти! А можна я гулятиму з орлятами? Запитав кротик.
А вже ж, кротику, кращої няньки, ніж ти, не знайти,
відповів орел. Кротик продовжив. От і знадобиться старий візок. Гулятимемо лісом, галявинкою. Ех, як чудово! Так і став кротик знову нянькою. Чи, можна сказати, тепер дідусем. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.